Підприємець Артур вже давно мріє стати наставником для дітей-сиріт. Ще на попередній роботі активно займався чимось подібним та й каже, успішно виховує сина. Він впевнений, що будувати майбутнє слід з маленького і невеликими кроками.
Багато хто починає з високого, там, міняти владу і так далі. Мені здається, що початкова, якби, ячейка, такий, ну, старт змін, це, ну, ключова така одиниця, це сім'я. От, ну, кожен в своїй сім'ї має почати, своїх дітей навчити, там, родичів, близьких. І тоді, ну, наша країна там, з поколінням зміниться. А що робити з тими дітьми, яких нема сім'ї?
Півтора десятки таких, як Артур, взяли участь у першому на Прикарпатті тренінгу наставників. Його проводили експерти зі Львова, де вже є майже півсотні наставницьких пар. Як правило, працюють з дітьми, яким більше 10 років. Щоправда, усе залежить від дитини, яка й має сказати слово, чи хоче вона бути з наставником, а чи ні.
Акцент робиться на тому, що наставник – це не є людина, яка прийде і врятує весь світ. Наставник – це є друг. Це в першу чергу та людина, яка є покликана бути поруч. Та? Наставник не може замінити батьків і ніколи в цьому не бачить, не є його покликанням, тому що батьки – це є ті, хто є постійно, стабільно, 24/7 разом із дитиною. А наставник приходить всього-навсього один раз, за вимогою програми, один раз в тиждень протягом року часу, і за цей час постарається поділитися тим досвідом, який в нього є, і досягнути якоїсь мети, поставленої разом із координатором. Та? Тобто десь якось допомогти і показати цій дитині якусь альтернативу до того життя, яке є в інтернаті.
Аби на Прикарпатті реалізувати таку ініціативу, навколо проекту об'єдналися 6 громадських організацій. Долучилися ще й бізнесмени і творчі люди. Кожен має свій напрямок роботи, щоправда, мета у них одна – дарувати позитивні емоції дітям.
Наша організація основною своєю метою вбачає нести людині емоцію. А не просто благодійність, не просто прийти до людини і принести їй пакунок з цукерками і сказати: ось ми такі хороші. А власне заради того, щоб подарувати якусь емоцію, позитивну емоцію. Наставник – це в першу чергу людина, яка дарує свій час. Вона не приходить просто з подарунком, вона дарує свій час, вона дарує свою увагу, вона дарує частинку свого серця. Тому ми вирішили, цей проект нам дуже сильно відгукнувся, і ми вирішили обов'язково в ньому прийняти участь.
Безпосередньо, якщо взяти мій досвід роботи, то я більше орієнтуюся на тих людей, яким треба, наприклад, допомогти з навчанням, оприділитися з професією, пройти десь якусь практику, провести якусь екскурсію, ну, підготувати саме в професійному напрямку, тому що я в цьому сильна.
У проєкті, кажуть координатори, кожен може бути корисним, але не кожен може бути наставником. Тут розповідають не лише про переваги, а й недоліки, з якими можуть стикатися пари.
Координатори працюють з дітьми, Виявляють їхні потреби, що саме дитині зараз найбільше потрібно, яка в чому допомога, і під це потім буде підбиратись наставник. З часом ми плануємо в тих містах, де є інтернати, саме там готувати наставників, щоб не з Франківська люди їздили, бо це досить витратно і складно. А там на місцях, наприклад, в Долині готувати, ближче до Залуччя готувати, в тих районних центрах наставників.
Це лише перший тренінг, який тривав протягом 3 днів. Уже за місяць проведуть наступний, але вже для іншої групи волонтерів. Ліліана Хомишин, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.